Приклад третій. Туреччина. Коли сильна рука спочатку здається порятунком. Ердоган свого часу прийшов як реформатор, модернізатор, об'єднувач та стабілізатор. Перші роки дійсно дали підйом економіки. А потім все як завжди. Масова чистка в судах, контроль над ЗМІ, тиск на опонентів, вибіркове правосуддя, обмеження свобод. Історія повторюється знову. Спочатку порятунок, а потім монополія. В кожній країні, незалежно від культури, релігії, часу чи континенту, сильна рука працює за одним і тим самим сценарієм. І цей сценарій завжди має дві частини. Перше. Рятівник приходить у складні часи. Друге. Але разом із порятунком зникають свободи, а влада концентрується у вузькому колі. Проблеми не зникають, вони просто перестають обговорюватись, бо стає небезпечно. І це лише початок нашої великої історії.